Чи працює такий спосіб навчити собаку ходити в туалет або не їсти якусь їжу шляхом наказування іграшки? Собака може навчитися у іншої іграшки або у іншої собаки ходити правильно, справно на пелюшку, або не їсти щось, або ходити, наприклад, на вулиці в туалет. Це є так. Чому? Тому що собаки інших собак сприймають як таких же, як себе, а собаки сприймають іграшки також майже як собак, тому що іграшки дуже схожі на собак, в них є оченятка, вони піщать. І тому таким чином спробувати відучити собаку ходити в туалет – це жорсткий спосіб, але він може спрацювати. Але тут ще є два нюанси, які вас шокують. Перший нюанс – є кращий спосіб навчити собаку в туалет ходити. І другий нюанс – це китайське відео, а китайське відео не дивіться, тому що там знущаються над собаками дуже жорстко, і тому краще, якщо бачите, не дивіться. І так, як же навчити собаку ходити в туалет на пелюшку? Побільше пелюшок – раз, в ті місця, де собака ходить – два, поругайте собаку, якщо вона кусає, гавкає, ставить лапи, ричить на вас – три, щоб вона була спокійна. І в цьому спокійному стані кожну пелюшку намочіть її мочою. Да? І для того, щоб змотивувати. І коври приберіть. І цього достатньо, за тиждень-два ваша собака сама буде ходити, навіть без похвали і смаколиків.